Друзі, вітаю. Ну що, Путін вустами Лаврова демонструє вкотре, що Росія не хоче йти на реальний, ні, ні на який мир. Вони хочуть просто намагатися виманити у Сполучених Штатів Америки побільше поступок. Заява Лаврова про те, що Росія не підтримує відправку миротворців, да, в Україну європейських і взагалі будь-яка поява західних військ, європейських військ на території України буде означати втягнення Заходу у війну. От така от ситуація. Для чого вони це роблять? Ну, Росія не хоче йти на поступки. Але що це означає? А Пєсков до цього казав, ну ви спочатку санкції зніміть з Росії західні, потім поговоримо. От таким чином вони намагаються намагатися, ну, пробують обдурити Сполучені Штати Америки, вибити з них якомога більше поступок, але самі вони не йдуть ні на які, на жодні вони не йдуть. І якщо Сполучені Штати Америки почнуть грати в цю гру, ну вони програють. На жаль, за великим рахунком. І, на жаль, поки що без серйозних, сильних рішень по Росії а, нічого не зміниться. Вони будуть все більше і більше маніпулювати. А, також розрахунок на страх Європи. Всі оці розмови про єдність Європи, що вони зараз от як візьмуть, як жахнуть, і все буде Європа. Не буде цього. Ну, не, не витягне Європа без американської зброї ніяку війну е- з Росією і підтримку України. Ну, вони нічого не робили для свого військово-промислового комплексу за ці роки. Вони повністю залежні від Заходу. Що б там Еммануель Макрон, президент Франції, не декларував, Франція може себе захистити. Але витягнути велику війну, в якій, ну, витрачаються інколи по мільярду в день, вони не можуть. Крупні декларації. Все, що хоче Європа, просто бути за столом перемовин майбутніх. Це єдина їхня мета. Всіх оцих тілорухів і пафосних заяв. Єдина країна в Європі, яка особисто мені зрозуміло і послідовно діє, це Польща. Польща, яка має сильну армію, яка закуповує американську зброю. Європа має закуповувати американську зброю. І перестати оці хитання робити. Перестати оці, от, знаєте, розповідати. Тому що розповідати можна, коли ти можеш сам витягнути. Але, ну, не робити це за рахунок, там, скажімо так, хоробрості українських військових. От і вся ситуація. Тому, друзі, Росія буде маніпулювати. Задача С Ш А і Європи спільно розкусити ці маніпуляції і припинити їх. Інакше, ну, нічого хорошого не вийде. І задача України, а Україна постійно підказує нашим партнерам, де маніпуляції. Задача Заходу також слухати Україну. Тому що саме на плечах українських військових зараз тримається вся оця от безпека, вибачте мене, європейська, яка насправді вже не дієздатна в нинішньому її вигляді. Її треба переглядати.
Така ситуація, друзі. Росію прижучити потрібно було б, насправді, за таку поведінку. Подивимось, що буде далі. Друзі, в будь-якому випадку ми є один в одного. Слава Україні! Переможемо всіх!